Нас в Києві просто мають бути мільйони мирних, сильних людей, людей з власною позицією. Армія, силовики, які будуть йти на Майдан, мають розуміти, що вони йдуть не проти якоїсь кількості опозиції, чи революціонерів, чи екстремістів, вони йдуть проти власного народу. І в нашому народі є всі, і чоловіки, і жінки, і старі, і молоді. І, власне, цей народ зараз стоїть на Майдані. Зрозуміло, що не всіх є можливість поїхати, і також дуже важливо бути на Майданах в регіонах, щоб ми були стримуючим фактором в Одесі, на цілому півдні і сході, стримуючим фактором для влади, яка намагається вислужитись перед іще діючим диктатором. Сьогодні заяви очільників Одеського регіону і міста є неприпустимими з точки зору інтересів територіальної громади. Ми маємо бути стримуючим фактором для радикалів, маргіналів, які намагаються відірвати Одесу, Україну, скористатись найменшою можливістю для того, щоб відвернути нас від Європи і повернути назад в те минуле, де ми вже були. Нас має бути багато. Декілька головних функцій, які, на які цей період Одеський Майдан має сконцентруватись, як і майдани по цілій країні. Це мобілізаційний пункт для доставки і мобілізації активістів на столицю, а також для мобілізації медикаментів, речей, е, якихось елементів захисту, абсолютно законних і публічних. Також як агітаційний пункт, місто має розуміти, за що ми стоїмо і чому ми так довго тут стоїмо. І, безумовно, як певний центр енергії. Ми однозначно переможемо. І я сподіваюся, що ця ціна буде такою, яку зможе змити все ж таки люди, які приймають сьогодні рішення, оці доленосні, в цей момент, цієї хвилини. Жити чи не жити мирним маніфестантам, бути чи не бути в вільній країні, стріляти чи не стріляти солдатам українським в українських громадян. Я дуже хочу, щоб протистояння і кров швидше зупинилась. А для того, щоб це було так, для того, щоб солдатам було легше прийняти рішення переходити на бік українського народу, для того, щоб командирам було легше прийняти рішення «не стріляй», нас мають бути мільйони. Слава Україні!